Самохідна артилерійська установка МСТА-С – одна з небагатьох зразків військової техніки росіян, яка вціліла та ще зможе приносити користь нашим збройним силам. Решту ж техніки наші захисники знищили ще на підступах до міста.
Дорога до Ізюму всіяна залишками російської техніки, яку наші військові знищили під час наступальних операцій. Сотні танків, БТРів та БМП ржавіють в українських полях. Десятки одиниць загарбницької техніки стягують в одне місце. Тонни російської броні нагадують кладовище, яке наші воїни поповнюють щодня.
Ми зараз знаходимося в'їзд в місто Ізюм. Багато є випаленої техніки спалено. Техніка належить російським військам, які наші ЗСУ, Збройні Сили України знищили.
У самому місті можна зустріти й розхвалену важку вогнеметну систему «Солнцепек», яка була вражена професійністю українських воїнів.
У місто є багато важкої техніки, яка теж розгромлена, розпалена, і кругом міста також є багато ще техніки, яка спалена і знищена.
Згорівші танки разом з екіпажами, перевернуті МТЛБ та БМП стануть символами майстерності та хоробрості наших захисників.